Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам мою косметику та сложу її в один із цих ящиків. Тут їх два. І в один я сложу сюди косметику. Так, не знаю тільки в який, напевно, тут більше всього речей, тому складу в цей. Так, зараз все перекладу тут і вам розкажу щось. Це моє перше відео велике. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дзвіночок, щоб не пропустити наше відео. О, наше. Моє відео. Підписка. Все таке. Я тут просто прибираю. Все в одне перекладаю. Напевно, прийдеться ще й. У нас багато косметики є. Так, що вам розповісти? Я Аріна, мені 11 років, скоро буде 12. Влог з мого день народження буде на цьому каналі, не переживайте. Ножниці складаю. Так. Влог буде, завтра вийде ще влог, тому чекайте. Це я потім переберу там. Так. Аж добре, я зараз приберу і будемо вам показувати. І може ще зніму відео повсякденний макіяж. Тут я зараз протру пилюку, тому що ж тут є пилюка. Духи, напевно, я показувати не буду. Все. Так, перше, це в мене є ось така велика палетка тіней. Мені подарували на Новий рік. Ось такі тут відтінки, тут шимери, матові відтіночки. Тут 72 кольори складаю.
Якраз шкафчик для косметики, думаю, все влізе. Так, далі. Він такий величенький для всієї косметики, думаю, клас. Далі ось така палетка. Це палетка бронзерів. Тут їх три штучки, більш такий темніший, більш рижий і більш такий світлий. І кісточка. Але я роблю все пензликами. Ось так. Складаю. Зараз вам ще переведу екран і буду показувати так. Ось так я тут складаю поки що. Далі в мене є ось така палетка. Це рум'яна від Ламель, нова їхня ота версія. Вони в мене впали, і я їх трішки зламала. В 405 відтінку Pink. Я їх просто не сильно перевертаю, бо воно все, бачите, зломане. Складу сюди. Я навіть не знаю, що сюди можна скласти, типу, тому ще не знаю, що я складу. Напевно, це я складу ось сюди. Так, ось це сюди. Далі в мене ще ось така палетка. Тут це такі більш це тіні від Bliss Bless Beauty. Тон, ну, номер 7. Ice Shadow. Ось такий більш коричневий, такий біленький, це як базу робить, це також. Більш під базу підходять. Далі ще є ось така палетка тіней від Glambee. Це мені йшло в подаруночок. Ось такі, більш рожевий, коричневий та білий як база. Я не знаю, що я сюди ще щось положу, покладу, не знаю. Ось така пудра від Ruby Rose. Вона мамина, ну тут багато чого мамина, я в неї просто забрала. Бо я більш частіше красюсь, ніж мама. А тут вона вже, бачите, трошки закінчується. Так, покладу її сюди. Далі, там ще є зараз косметика, зараз покажу. Далі в мене ще ось тут є косметика. Це для вій. Кладемо, навіть туди щось сюди не влізе все прям. Можна покласти її сюди. О, ну, вона не сильно влазить, але нормально. Так, далі я беру бальзам, тут один тільки влізе, добре. Я ними користуюся на ніч і утром буває, тому один складу, один залишу. Напевно, ось цей залишу, цей складу сюди. Далі в мене ще такий блиск, я ним користуюся. Ось цим не сильно прям користуюсь, тому складу його в кінці. Також в мене ще є лак, гель та консилер. Консилер складу сюди, далі гель складу сюди. Це від Glambee.
Так, далі ще є туш від Glambee. Зараз покажу вам щіточку. Так, щіточка тут ось така. Вона не дуже, але підкручує. Нею, звісно, можна намазати, але я стараюсь не мазати. І дуже багато вона набирає, але нічого. Так, далі ще складу ще сюди блиск. Він влазить. Ні, не влазить сюди. Сюди влазить, вибачайте, ось такий від Сафі. Да, він якраз влазить сюди. Так, у мене ще є ось такі рум'яна від Мальва. Це мамині, вони вже старі, але з ними можна переборщити, але я ними не красюся, але можна краситись, вони класні. Я ось тут протирала і вже тут ось тільки що відкривала і вже понасипалась косметика. Треба тут тоді буде протирати якимось моющим, воно миється. Так. Далі, що ще у нас є? Можна зложити ось таку помаду. Це мамина, але я її сюди складу. Є ще така, але вона протікає, щоб вона не вимазала, вона стоїть тут, але вона така класна. Далі складу ще такий лак сюди. І ще з косметики, те, що тут є у мами, якою ще я користуюсь, це є підводки. Але підводки не буду їх складати, тому що, ну, коротше, підводками я не фарбую, тому що я ними, як ви зрозуміли, мажу. І роблю некрасиво, і тому так. Все, це я складу собі. Так. Кісточки. Я не знаю, зараз я якось ось так поставлю, може, щоб вам видно було. О! У мене є ось така пилочка. Я нею не часто користуюсь, тому сюди. Далі спонжик. Я його кладу сюди. Я ним часто користуюсь. Самі головні кісточки це у мене для рум'ян. Я, напевно, їх складу сюди. Для пудри, для бронзеру, для консилеру або пудри, ну я використовую для консилеру. Але я користуюсь спонжиками. Це для Також рум'ян, напевно, не знаю, для чого це. Далі куча маленьких кісточок, якими я не всіма користуюся, але користуюсь. Напевно, я все одно сложу сюди, але спонжик кладу туди. Все, я гарно зробила тут. Така у нас вийшло. А кісточки, вони ж сюди не влізуть, напевно. Ребята, влізли. Ні, чуть-чуть не влазять. Якщо їх туди запихну щас. А якщо їх отак зробити? Вони зігнуться. Трошки не влазять, тому я їх заберу. Добре. Скоро я буду робити уроки далі українську мову. Ну, добре, всім дякую за перегляд. Всім па-па. Ні, не па-па. Не прощаємося. А я зараз складу це назад сюди. Кладу. Зараз те, що тут освободився ящик, я переложу деякі речі туди в ящик, тому що він тут сильно повний і це не дуже добре. Ось це можна мені забрати. Собі. Так, зараз я тут, вибачте, що так знімаю, не дуже прям красиво. Зараз я тут складаю ножниці. Все таке, тому вибачайте за те, що я так знімаю. Якось може не так. Тому зараз я тут все переносю і вам все покажу. Дякую за перегляд. Всім па-па. До зустрічі у новому відео зовсім скоро. Це завтра. Всім па-па!